Вітаю всіх глядачів OBOZ.TALK. Мене звати Роман Прядун. Сьогодні говоримо про Угорщину, а точніше про прем'єр-міністра цієї країни Віктора Орбана, тиск на якого посилюється як усередині ЄС, так і, власне, у Україні. Мій співрозмовник, дипломат, посол України в Хорватії та Боснії і Герцеговині у 10-2017 роках Олександр Левченко. Пане Олександре, вітаю вас.
Щирі вітання вам і глядачам.
Що ж, новий уряд Німеччини закликає ЄС посилити тиск на Угорщину. Згідно з проектом коаліційної угоди між ХДС, ХСС та СДПН пропонується призупинити фінансування країн, які порушують принципи верховенства закону всередині ЄС, та позбавляти їх права голосу в Європейському Союзі. Хоча Угорщина в цьому документі не згадується, але всі розуміють, що йдеться саме про цю країну і про дії її прем'єр-міністра Віктора Орбана, який за останні роки, особливо після початку повномасштабного вторгнення, вже досить багато як палок в колеса вставляв не тільки Європейському Союзу, власне, а як і Україні. Ваше бачення цієї ситуації, ми, розмовляючи з вами неодноразово про Угорщину, Віктора Орбана, говорили, що ЄС повинен щось зробити з тим, щоб нівелювати цю загрозу, коли Орбан може своїм одним голосом перекрити голосування 25 країн, 26. І це реально розпочинається процес, яким Віктора Орбана поставлять в певні рамки, чи як ви вважаєте?
Ну, очевидно, питання вже назріло і перезріло, про це говорили вже досить давно, треба придумати якусь нову схему голосування, коли ЄС створювали, там було набагато менше країн, зараз їх 27, да, це дуже багато, одна країна щось може ветувати, щось чимось незадоволена і так далі. Тому принцип кваліфікованої більшості абсолютно міг би нормально діяти. Це вже давно була дискусія, і от зараз принципові для Євросоюзу питання. У них єдина безпекова і зовнішня політика, і ось одна країна йде проти єдиної безпекової і зовнішньої політики. Тобто, зрозуміло, деякі речі щодо якихось там податків, якихось речей, що стосуються сектору економіки, щось може країна дискутувати і так далі. Тут же блок питань, який ніколи не заперечувався, якщо консенсусне є рішення певне щодо того, ну, консенсусно це значить всіх, але от є у нас Віктор Орбан з своєю спеціальною думкою. Ну і всі бачать, що ця думка, вона орієнтується на Кремль, не випадково, і це всіх в Європі дратує, тому що Кремль фактично ініціював цю величезну війну, найбільшу після Другої світової, є агресором, знищує українські міста, інфраструктуру, а країна-член Євросоюзу блокує всі максимум зусиль Євросоюзу, щоб якось наказати країну-агресора не військовим шляхом, а економічним, так? Власне кажучи, санкції – це економічний шлях тиску на країну, щоб вона змінила свою політику. І ось постійно ці всі палки в колеса вставляє Віктор Орбан, то проти патріарха Кирила, то проти якогось мільярдера російського, то проти якогось великого стратегічного російського підприємства, то проти допомоги Україні, то проти допомоги Збройним силам українським і так далі. І все це йде безкінечно, нон-стоп, і цю ситуацію треба міняти. І очевидно, що в Берліні, коли прийшла вже новий уряд, прийде, заступить вже фактично скоро до своїх обов'язків, Німеччина як лідер Євросоюзу заявляє: ні, так більше не може бути, міняємо правила гри. І це не антиугорський якийсь захід, це захід, який хоче мобілізувати діяльність Євросоюзу, тому що в Угорщині може і помінятися уряд, да? Тому ми не можемо говорити, що це антиугорський.
Так.
Це захід проти політики Віктора Орбана. Студія.
Да, просто це не антиугорський, це антиорбанівський, скажімо так, на сьогодні. Але ж ми маємо ще й Словаччину, де Фіцо веде себе більш стримано, скажімо так, більш боязливо, але все-таки також погрожує часто і Євросоюзу стосовно питань України і стосовно питань Росії. Стосовно того, що всередині країни Орбан також має проблеми, тому що не так давно відбувся черговий численний мітинг проти його влади, там 50, здається, більше 50 тисяч вийшло в Будапешті, що для Угорщини досить вагома цифра, скажімо так. Всі вимагали, люди, які були на цьому мітингу, відставки, власне, Орбана, його уряду. Організатор протесту – опозиційна партія «Повага і свобода», яку очолює Петер Мадяр, депутат Європарламенту. Він, до речі, був і членом Фідес колись багато років назад, але потім вийшов звідти. Мадяр з кожним днем набирає, як пишуть угорські ЗМІ, набирає популярності. Зараз його партія вже випереджає партію Фідес за опитуваннями. Наступного року будуть парламентські вибори. Чи вбачаєте ви, що Мадяр, його партія, ця опозиційна сила може нарешті повалити? Іншого слова тут і не підбереш, тому що Орбан скільки вже більше 15 років підряд прем'єр-міністр, а загалом, да, а загалом 20 років, ну, якби має пост прем'єр-міністра, там просто перерив невеликий, перерва була.
10-го року, так.
Має Угорщина шанс повалити Орбана і змінити владу чи ні? Тому що для нас це, здається, та й для Європи це досить важливе питання.
Це важливе питання для тих, хто хоче єдності європейської певної і так далі, але це чисто внутрішнє угорське питання, ми це констатуємо. Нема нічого особистого проти того, як будуть відбуватися політичні зміни в цій країні. Ми бажаємо, щоб ці зміни відбувалися в контексті, якщо вона демократична. Тому що якщо країна не демократична, як Росія, скажімо, там змін не відбувається десятиліттями. Угорщина відноситься до Євросоюзу, до країн НАТО і так далі. Вважаємо, що відноситься до країн демократії, хоча там певні зауваження від офіційного Брюсселя щодо притисків ЗМІ, так, також те, що не дуже бореться з фінансовою злочинністю, так, нема органів спеціальних, які борються проти корупції і так далі, які кругом є, включаючи Україну, да, а в Угорщині Орбан прибрав антикорупційні органи, вважає, що вони проїдають кошти, розумієте? От. Тому, звісно, що завдання опозиції повалить партію, яка при владі. Це в кожній країні, в тому числі в Угорщині. Ця партія при владі вже давно, що свідчить, що Орбан досить досвідчений політик. Раз він вдається йому стільки разів вигравати вибори, він досвідчений, він знає багато речей, на що орієнтується середній угорець, більшість населення і так далі.
Ну так.
Між тим, очевидно, що це не може вічно відбуватися, тому процес зміни, демократичної зміни влади може відбутися, і в кінці кінців Мадяр, у нього таке прізвище, розумієте, це як в Україні українець, прізвище, уявляєте, лідер з прізвищем українець. Ну, звучить, так би мовити, є у нього ці можливості. А Орбан, як історик вам нагадаю, що коли трималася Константинополь, 1453 рік, коли зайшли османи і так далі, от, і прибув один представник тоді продавців зброї з Угорщини і запропонував такий вид озброєння, який захистить, власне, Константинополь від османів. Це була нова зброя, нова вид артилерії, дуже крупна і так далі. Але він зарядив таку суму, що імператор сказав, ну, в мене нема таких коштів, я розумію, що ми на межі смерті, але ці кошти я вам не можу дати. Він той подякував, пішов до османів і продав, значить, цю пушку, яка допомогла захопити османам Константинополь. Він тобто 2000 років не могли під час 20 величезних нападів захопити Константинополь. І ось оцей Продавець зброї зробив, його прізвище Орбан. Ну, ось така історія. Добре, але кажу, що у Мадяра є ці можливості, чи скористається, чи ні, хотілося б більше, щоб в Будапешті виходило людей. Будапешт – це величезне місто, 50 тисяч, це багато, але не дуже, для того, щоб продемонструвати, що є незадоволення політикою Орбана. Плюс Будапешт традиційно проти тієї політики, яка проводить політика партія Фідес, так? Тому треба відповідно робити ставку на те, що, власне кажучи, які промахи робить діючий уряд. А промахи те, що фактично він йде всупереч політики Євросоюзу, і ось уже Німеччина готує пакет речей, які не дозволять Угорщині отримувати європейську допомогу. Це багато-багато мільярдів євро. Да? Це вже дуже серйозний аргумент, який угорці можуть зрозуміти, тому що це вдарить по кишені рядового угорського громадянина. Студія.
Пане Олександре, ви зазначили, що ну, стосовно цих грошей ЄС, які угорцям потрібні, і рядові угорці, скажімо так, розуміють це. Але тільки це впливає на те, що, ну, скажімо, популярність, видно, що популярність Орбана і Фідес, вона зменшується все-таки. Чи оці 15 років, як ви кажете, в Європі, ну, це не Росія, де більше 20 там Путін може бути при владі, да, і російський народ, в принципі, спокійно до цього, як ми бачимо, відноситься. В Європі так не може бути. Чи все, тобто є якась ментальна, скажімо, вже втома від Орбана, якось так сказати, у угорців? Чи це виключно економічні проблеми, які країна отримала за останні декілька років, вони збільшуються і треба щось змінювати?
Розумієте, треба жити там, щоб відчути, треба багато спілкуватися з місцевим населенням, щоб відчути, чи є втома, чи нема. І мені в цьому важко сказати, але в кожній демократичній країні, ви розумієте, якщо ми візьмемо всю Європу, чи є хтось там представник партії якась, яка знаходиться нон-стоп без перерви 15 років, ну і не згадаю, і не згадаю. Тобто для європейських стандартів, тобто якщо це європейська нація, це воно так чи інакше втома має з'явитися. Має з'явитися. Тобто йти зараз опозиції, вона може пропонувати речі і каже, ми зробимо це, ми покращимо. Орбан грав на те, що у нього хороші зв'язки з Москвою, значить він отримає гроші з Москви і отримає гроші з Євросоюзу.
І плюс у нього суперзв'язки з США тепер з Трампом, бачите, це йому великий плюс в його політичну діяльність, що з Трампом у нього такі відносини, бачите, в Європі не дуже, а в нього так, зараз це теж йому плюс.
Після цих тарифів, які Трамп ввів вчора вночі, незрозуміло тепер, чи
Побачимо, да, чи буде виключення, він окремо зробить для Угорщини, якщо ні, то вся ця дружба, вона така собі, от, бо Трамп щиро вважав, що це <laughs> турецький прем'єр, да, пам'ятаєте, значить, от, чи може говорився, звісно. Так що Орбан досвідчений політик, щось зробив і немало зробив для Угорщини, але зараз рівень інфляції найбільший в Європі, в Угорщині, маю на увазі Європейський Союз.
Так, да.
Зараз ще можуть відсікти від низки фондів. Росія вже так багато Угорщині не може дати, тому що сама воює, да? Їй кошти самі потрібні, скільки може, звичайно, дає. Сидіть на двох стільцях, на європейському і кремлівському, вже неможливо. Європейці сказали, так не може бути, вибирайте, де ви, що ви, куди ви. І це вже великий плюс Мадяру, його партії, з тим, що, бачите, така політика, вона привела дуже негативних результатів. Тому самі угорці будуть вибирати, чи воно так, чи ні. Ну і, власне кажучи, звісно, що все ця нас цікавить Угорщина, перш за все, у відношенню до України, так, а не взагалі, як там у них внутрішньо відбувається. Відбувається, як відбувається, а от стосунок щодо того, як Україна просувається в Євросоюз, а тут іде постійне блокування, свідоме, системне, і я навіть сказав, якась принципова в нього позиція не пустить Україну в Євросоюз, це, звичайно, у нас викликає занепокоєння, і в цьому сенсі ми тому звертаємо велику увагу на політику Орбана, його партії і так далі, тому що вона просто хоче перекрити кисень, європейський кисень українському народу, і щоб український народ став частиною європейської сім'ї, куди належить від свого заснування, тому що ми слов'янський народ європейський, так? Європейський.
Звісно.
А щодо угорців, угорці вони прийшли народи, вони прийшли з території Азії. Це єдиний народ в Європі, який не є по походженню європейським. Тому нам якось так не дуже то це подобається, тому що це, аби це були якісь об'єктивні причини, там 7 вимог, ми, можливо, їх обговоримо, які там на референдум виносить Орбан, да, але слухайте, так не може бути, давайте розмовляти, домовлятися, от, дискутувати, в тому числі публічно.
Да, в цьому зв'язку я хотів, да, запитати.
Київ до цього готовий. Студія.
Стосовно того, що ви сказали, що у Орбана якась така ідея фікс, скажімо, як у Путіна захопити, знищити Україну, так у Орбана не пустити Україну до Європейського Союзу. А про те, що ми хочемо домовлятися, українська влада казала вже, мабуть, 100 разів. Але незабаром угорці отримають бюлетені для того, щоб, як зазначає Орбан, проголосувати щодо питання членства України в ЄС. Тобто оці 7 факторів, які будуть в цій бюлетені, тобто там від того, що Угорщина буде платити за Україну, зараз вона отримує гроші з фонду ЄС, а буде донором ЄС, сільське господарство помре через те, що українські землі війдуть якби в Європейський Союз, в європейський ринок, навіть ГМО стане більше.
Ну, знаємо, ми їх можемо перелічити, да.
Ну, так, да, там дуже багато оцих, ну, фактично якихось прокремлівських більше страшилок, аніж факторів, які реально можуть бути. До чого цей референдум, скажімо так, опитування? Тому що в ЄС,
Ну, бачите, він начебто консультативний, а він хоче підстрахуватися.
так, ЄС вже сказали, що юридично він не буде грати якоїсь там ролі, але ж Орбан все рівно його проводить і продає.
Він хоче підстрахуватися, щоб не сказати, що в нього промосковська політика і особисто його і партія. Це угорський народ начебто ось вирішив Україну блокувати, не доручення Москви, яке він насправді таки і отримав. Це ми бачимо, відчуваємо і так далі.
Не я та Путін проти, а угорці проти. Так?
Да. Ну і ці всі надумані сім речей, враховуючи те, що от українці можуть продавати зброю, і безпекова ситуація в Україні не дуже хороша, і це все це може перелитися через кордони Євросоюзу. Так я вам скажу, я в Будапешті в 90-х роках був дуже багато. Це центр був проституції, центр бандитизму. Вас в центрі Будапешта могли пограбувати просто всіх, хати ваш автомобіль. Все це вплив на Угорщину Росії продовжиться, в тому числі через кримінальні кола, в тому числі через кримінальні кола. Отже, це абсолютна видумка, і лише вступ Угорщини в Євросоюз у 2004-му, зараз там ситуація безпекова в Будапешті покращилась, розумієте? Тому що вони вступили в НАТО, потім в Євросоюз, і це якось підтягнулося, тому що це катастрофічна ситуація в порівнянні з Києвом і так далі було, ну, неможливо. Зрозуміло, що тоді трансформація була в 90-ті роки, ну те, що там відбувалося, це просто нахабність нам звинувачують чомусь в тому, що вони, через що вони пройшли. Тепер 13-та пенсія. Причому тут українці до 13-ї пенсії Євросоюзу? Ну, абсолютний бред. Той, хто працює там, так він платить свої внески пенсійні. Причому тут?
До пенсійних фондів має відношення угорський уряд, а не український. Розумієте, ми на це не впливаємо, яка буде пенсія в Угорщині.
Так, звісно.
От якщо Орбан не може забезпечити 13, то це його помилка, не тому, що Україна туди вступає. Ну, згадайте цей бред щодо того, що у нас не сертифікована продукція сільського господарства і так далі. Все воно сертифіковано, то воно і продається на європейському світовому ринку. Що угорський там фермер буде безробітним і так далі. Не буде він безробітним, хай уважно працює і ефективно працює. Якщо український фермер краще працює, чи французький фермер, у нас конкуренція. Це головний принцип дії Європейського Союзу. Конкуренція. Так, має бути певний протекціоналізм, але є певна конкуренція. Далі, там, що начебто у нас хвороби, всі не вакциновані. Слухайте, у нас рівень вакцинації набагато більше, ніж у частини країн Євросоюзу. Про що мова? Це відкрита брехня. Ну, або те, що буде безробіття, мовляв, українці будуть займати якісь місця і так далі. Ну, українці не займають місця в Угорщині ті, що їм не пропонує угорські фірми. Тобто там вони не можуть знайти серед, наприклад, в Угорщині якісь місця заповнити, українці їх заповнюють. Так і в інших країнах. Тобто українці доповнюють цей фонд робочої сили, якому не вистачає. Це дисциплінована робоча сила. В ітогі ми бачимо, сім цих принципів надумані, вони, на жаль, ну, на межі відкритої брехні. Рядовий угорець не може в цьому до кінця розібратися, от, і це некоректно. І коли Угорщина вступала в Євросоюз, теж хтось міг провести референдум, і теж хтось мог переживати вступ.
Ну так.
Нічого це не робили, тому що є якась певна європейська солідарність. Ну, цю якийсь елемент цієї солідарності ми й очікуємо від угорської сторони.
Що ж, дякую, пане Олександре, за таку розмову. Нагадаю, що сьогодні в студії OBOZ.TALK гостем був дипломат, посол України в Хорватії та Боснії і Герцеговині у 2010-2017 роках Олександр Левченко, з яким ми говорили про політику прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана та тиск, який на нього посилюється як з боку Європейського Союзу, так і, власне, усередині країни. Дякую глядачам OBOZ.TALK, що були з нами під час цього ефіру. І до побачення.